Добрий день, шановні гості, дорогі батьки, всечесні отці, дорогі наші діти. Я вірю, що сьогодні для нас усіх урочистий святковий день, який перетвориться в свято. В свято тому, що ми відкриваємо першу на Рудківській землі гімназію.
Чути ви з якої школи, представтеся?
Я учень 11 класу Рудківської гімназії, Вихоряк Володимир.
Як вас звати? Похваліться досягненнями в цьому навчальному році.
Ну, особисто для мене цей рік був дуже вдалим, тому що я зайняв друге місце на турнірі юних фізиків у Львові, також третє місце на області з біології, зайняв перше місце і третє місце в районі з інформатики і хімії. І також маю дуже добрий бал у атестаті. І тому я думаю, що багато чого досягнув.
Рік справді для вас був дуже успішним.
Так.
Передайте привіт.
Доброго дня, я Музика Христина, учениця 10 класу Рудківської гімназії. Багато моїх ровесників вважають, що 10 клас – це період, коли можна відпочити від навчання, оскільки в кінці року не очікує ні зовнішнє незалежне оцінювання, ні екзамени. Проте цей рік був можливістю для мене покращити мої оцінки в школі, тобто в гімназії, і так само досягти кращих результатів в різноманітних конкурсах та олімпіадах. Так, наприклад, в районі я стала переможцем олімпіад, посіла перше місце з англійської мови і з історії, друге місце на конкурсі Яцика з української мови, друге місце з правознавства і третє місце з біології. Крім того, проте найбільшим своїм досягненням я вважаю Перемогу в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Саме тому я вважаю, що цей рік був все ж таки успішним для мене.
Дякую, дуже приємно.